Всім привіт! Сьогодні розглядаємо першу тему, яка вивчається в курсі геометрії сьомого класу під назвою «Точки та прямі». В попередніх класах ви познайомилися з деякими геометричними фігурами. Ви знаєте, що таке пряма, відрізок, промінь, кут, ламана, трикутник, прямокутник, коло і круг. Такі фігури називаються планіметричними. Це фігури, які вивчаються на площині. В сьомому, восьмому, дев'ятому класі ви будете вивчати саме такі фігури. Але також вам знайомі куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр і куля. Такі фігури називаються стереометричними. Стереометричні фігури вивчаються в десятому-одинадцятому класі. В геометрії ви будете вивчати багато правил. Всі ці правила мають свої назви. В геометрії є аксіоми, теореми, означення, властивості і ознаки. Поговоримо про кожен з цих видів для того, щоб ви розуміли їх значення. Аксіоми – це такі правила, які не потребують доведення. Це основні правила, на яких базується вся геометрія. Якщо говорити про приклад із життя, то аксіомою є те, що після зими наступає весна, після весни літо, а після літа осінь. Це правило загальновідоме, його не потрібно доводити. Що таке теорема? Це вже правило, яке потребує доведення. Зимою температура повітря у нас в Україні набагато нижча, ніж влітку. Для того, щоб довести це правило, звісно, потрібно проаналізувати показники температури і показати, що це дійсно так. Коли доводяться теореми, то беруться або аксіоми геометрії, правила, які не потребують доведення, або раніше доведені теореми. Що таке означення? Це правило, яке пояснює нам якесь поняття або термін. Наприклад, годинник – це прилад для вимірювання часу. Це є означення. Тобто відповідає на питання, що це таке. Давайте поговоримо про властивості. Що таке властивості? Це правила, які характеризують якийсь предмет. Наприклад, з життя. Є жираф. Що ми можемо про нього сказати? Які у нього є властивості? Можемо сказати, що він належить до класу ссавців. Можемо сказати, що у нього дуже довга шия. Також можна сказати, що це найвища земна тварина. Що таке ознаки? Ознаки – це критерії, по яким ми можемо визначити, чи є, наприклад, якась тварина жирафом. Уявімо, що перед нами невідома тварина, і про неї можна сказати, що у неї довга шия. Чи достатньо буде цього для того, щоб можна було сказати, що це жираф? Звісно, недостатньо.
Адже ми знаємо, що у страуса теж довга шия. Але якщо про цю тварину можна сказати, що у нього довга шия і це найвища земна тварина, тоді ми можемо казати про те, що це дійсно буде жираф. Отже, що таке ознаки? Це якісь критерії, по яким можна однозначно сказати, що це дійсно цей предмет, цей термін. Переходимо до теми. Що таке точка? Точка – це найпростіша фігура. Точки позначаються великими латинськими буквами, наприклад, точка А, точка М і так далі. Чому точка – це найпростіша геометрична фігура? Тому що точку ми не можемо поділити ще на якісь частинки. Всі геометричні фігури складаються з точок. Що ми знаємо про пряму? Простими словами, це така лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Прямі можна позначати або маленькими латинськими буквами, наприклад, пряма А. Також на прямій можна поставити дві точки і назвати це пряма А Б або пряма Б А. Що таке точка і пряма, розібралися. Тепер давайте поговоримо про їх властивості, а також про аксіоми. Властивості точок і прямих. На будь-якій прямій є точки, які лежать на ній, і точки, які не лежать. Є пряма А. На цій прямій я можу позначити декілька точок. Тоді говорять, що точка П, точка М і точка Н належать прямій А або лежать на прямій А. Для цього придумали символ. Точка П належить прямій А, точка М належить прямій А і точка Н належить прямій А. Такий символ дуже схожий на українську букву Є, але він все ж таки більш витягнуто має виглядати. Є точки, які не належать даній прямій. Поза прямою можна поставити безліч таких точок. В такому випадку кажуть, що точки С, К і Ж не належать прямій А. У вигляді символів це позначається наступним чином. Точка С не належить прямій А. Тобто точно такий же знак, але просто перекреслений. Далі давайте подивимося, скільки прямих можна провести через одну точку. Насправді їх можна провести дуже-дуже багато. Якщо дві прямі мають спільну точку, наприклад, пряма А, пряма Б мають спільну точку С, тоді кажуть, що ці дві прямі перетинаються в точці С, і точка С називається точкою перетину цих прямих. У вигляді символів це позначається наступним чином. Пряма А перетинає пряму Б. Якщо є конкретна точка позначена, то тут ставиться знак дорівнює і назва точки. Пряма А перетинає пряму Б в точці С.
Можна сформулювати означення. Якщо дві прямі мають спільну точку, то вони називаються прямими, що перетинаються. Це буде означення. Тобто, якщо у вас будуть питати, що таке прямі, які перетинаються, можна відповісти, що це дві прямі, які мають спільну точку. Також для прямих, що перетинаються, дійсна теорема, що будь-які дві прямі, що перетинаються, мають тільки одну спільну точку. А тепер подумаємо, скільки прямих можна провести через дві точки. Як би ви не старались, але пряма буде проходити лише одна. Це є аксіома геометрії. Аксіома проведення прямої. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Отже, це правило, яке не потребує доведення, тобто основоположне правило. Давайте подивимось на рисунок, коли на прямій позначені три точки. В такому випадку кажуть, що точка А і Б лежать по один бік від точки С. Вони лежать зліва. Точно так же і точки Б, С лежать по один бік від точки А. Вони лежать справа. Точка А і точка С лежать по різні боки від точки Б. Одна зліва, одна справа. Також в такому випадку кажуть, що точка Б лежить між точками А і С. З цього випливає ще одна аксіома – розміщення точок на прямій. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Отже, можливо, як ви зрозуміли, аксіоми – це такі дуже логічні правила. Навіть по-іншому тут ти ніяк і не скажеш. Тому вони і не потребують доведення. Я сподіваюся, теорія вам була зрозуміла. Тепер трошки практики. Насправді, в першому параграфі завдання будуть дуже легенькими, тому, я думаю, ви зможете впоратися. Якщо хочете себе перевірити, можете поставити на паузу та вирішити це завдання. Отже, на прямій позначено декілька точок. Потрібно сказати точку, що лежить між точками L і N. Ми бачимо, що між цими двома точками лежить точка М. Між точками К і N лежать дві точки – точка L і точка М. Далі дві точки, що лежать по один бік від точки L. Це точки М і N, тому що обидві праворуч. Точку по різні боки від якої лежать точки К і М. Тобто це точка, яка лежить між ними. Це точка L. Завдання. Позначте точки Б і С. Проведіть через них пряму. Тобто в будь-якому місці позначаємо точку Б і точку С. Під лінійку проводимо пряму через ці дві точки. Потрібно провести ще одну пряму так, щоб вона проходила через точку Б, але не проходила через точку С. Ну, насправді, таких прямих можна побудувати дуже багато. В будь-якому випадку ця пряма, вона ніяк не зможе проходити через точку С. Питають, скільки спільних точок мають ці прямі. Як ви бачите, ці дві прямі будуть мати завжди лише одну спільну точку – точку Б.
Подивимось на практичну задачу з цієї теми. На шляху з Дніпра до Харкова автомобіль проїжджає Красноград. Отже, позначаємо Дніпро точкою Д, Харків точкою Х і проводимо між ними пряму. Це шлях від Дніпра до Харкова. Десь на цьому шляху знаходиться місто Красноград. Позначаємо точечкою Красноград. На шляху з Краснограда до Дніпра знаходиться Перещепине. Тобто, якщо ми будемо їхати з Краснограда до Дніпра, десь тут буде знаходитися місто Перещепине. Питання в задачі, яке з цих міст розташоване на шляху з Харкова до Перещепиного. Побудувавши рисунок, ми одразу бачимо, що якщо ми будемо їхати з Харкова до Перещепиного, то між цими двома містами буде знаходитися Красноград. Давайте розглянемо останнє завдання. На прямій позначено точки X, Y і Z. Нам потрібно побудувати пряму і позначити ці точки. Як саме нам їх треба позначити? Точки X і Y лежать по один бік від точки Z. Точка Z знаходиться тут, точка X і Y знаходиться праворуч. Або другий варіант розміщення. Точка Z знаходиться тут, далі знаходиться Y і X. Дивимося на ці два можливих варіанти. Для того, щоб дізнатися, як саме, треба прочитати наступну умову. Точки X і Z мають лежати по один бік від точки Y. Якщо ми подивимось на перший рисунок, то вони дійсно лежать по один бік, вони лежать зліва. Якщо ми дивимось на другий варіант, то тут X і Z будуть лежати по різні боки, тому він нам не підходить, цей варіант. Отже, залишаємо перший варіант і відповідаємо на питання, яка з трьох точок лежить між двома іншими. По рисунку ми одразу можемо побачити, що точка X лежить між двома іншими. На цьому перша тема завершується. Сподіваюся, що для вас це все було дуже зрозуміло і легко. В основному, звісно, тут іде теорія більше. Практичні завдання, як ви бачите, вони такі легенькі. Дякую, що додивилися до кінця. До наступних зустрічей!